Ти багато взагалі проводиш тренінги з бізнесменами, бізнес-тренер. Чи ти на своїй практиці бачив, наприклад, людину несвідому, але багато? От є бізнес великий, але от вона несвідома.
Давай так. Е, Бачив, це люди, котрі хайпанули, наприклад, на крипті, а ті, хто е, гонять трафік на казино, на.
Угу. А, я зрозумів, якісь такі речі. Тобто легкий заробіток.
Так, так, так. От вон- вони не усвідомлені. А всі, хто збудували великі компанії, от я знаю там п'ять людей з е, ну, статками дуже там, мільярдними, да?
Угу. Угу.
Е, так всі вони
Угу.
якось пов'язані з духовністю.
Угу.
Хтось дуже вірить в Ісуса Христа. І це е, він протестант, там завжди вся родина, і от багато років. Хтось окультизмом займається. Да? А, ну, хтось іншими напрямками, але всі вони мають е, зв'язок з тонким світом. Всі вони. Не зустрічав жодної людини, котра має великі статки, щоб вона або там не була прихильником, або чогось не робила такого.